Доброго раночку, сьогодні 1 травня. І ось на цьому, на камері бузок цвіте. Тобто це дійсно 1 травня. А чому я так кажу? Тому що у мене абрикоска цікавенько так от себе веде після заморозків на тій стороні. У мене, де далі від дороги, все померзло, а тут ще ближче від дороги, то, ну, щось позалишалося, якісь маленькі абрикоси є. Їх небагато, але вони є. А ще цікавіше те, що квіточки є. Ось видно, да? Цвіте абрикоса. Ну, цих квіточок небагато. Ця вже ось відцвілась. Видно. Отцвілася та квіточка. Їх декілька. Небагато. Але сам факт, що вони зацвіли. О. Зараз підлізу трошки вище, щоб краще зняти. А проти сонця, мабуть, не видно. О. Ось. Ось абрикосина вже, ну, ось така вона. Вже як, не знаю, з чим зрівняти. Ось така абрикосина і квіточка рядом. А чи буде з неї діло, чи ні, я не знаю. Але сам факт цікавий такий. Раніше не помічав такого, щоб абрикоса цвіла тоді, коли вже є зав'язь. Ось видно зав'язані абрикоски. Погано видно, звісно, ну, але ж є. Може, це в неї такий захисний якийсь такий стимул, що прокинулися, може, сплячі бруньки із-за того, що морози вдарили і немає такої кількості плодів, а корінь сильний і качає сік. Може, з-за цього прокинулися сплячі бруньки, може, хто знає, то напишіть в коментарях. Бажаю, щоб у всіх було багато врожаю, незважаючи на заморозки і всякі труднощі.